Ось і в нашій місцевості налилися соснові молоденькі шишечки. Заготовляю я на зиму сироп із шишок від бронхолегеневих захворювань, так як жодна лікарська рослина не зрівняється по ефективності від будь-якого кашлю із шишками сосни. Беремо 3 кг молодих шишок, заливаємо водою на 2 години. Зливаємо воду, заливаємо 3 літри води і варимо 20 хвилин. Потім додаємо 3 кг цукру і варимо ще 1,5 години. Додаємо сок одного лимона і ще один секретний інгредієнт – це 3 столові ложки горілки, для того, щоб сироп був прозорий. І варимо ще з півгодини. Ви повинні самі дивитися по консистенції, кольору і прозорості. Якщо сироп уже червоний і прозорий, саме час закривати. Розливаємо по стерильних банках і закатуємо. Найкращі ліки від бронхіту, запалення легенів, туберкульозу, кашлю, простуди готові. Приймати по одній столовій ложці 3 рази в день з теплим молоком або теплою водою. Також цей сироп є джерелом вітаміну С і флавоноїдів, які борються з вільними радикалами. Він зміцнює імунітет і чистить судини. Ви скажете, то він же містить цукор. Так, є тут цукор, проте невелика його норма – це паливо для вашого мозку, а тому споживайте на здоров'я.